Яскраво-зелений суперкар Lamborghini побудований повністю з пластикових деталей Lego. Таку машину виставили на Паризькому автосалоні. На модель пішло чотириста тисяч кубиків. Суперкар має ті ж розміри, що і справжній Lamborghini Sian. У компанії Lego кажуть, що команді з п'ятнадцяти осіб, щоб придумати й побудувати копію, знадобилося дев'ять тисяч годин роботи.
Автомобіль важить понад дві тони і має ті ж розміри, що й справжній Lamborghini Sian F K P тридцять сім. Він чотири цілих дев'яносто вісім метра завдовжки, два метри завширшки й один метр заввишки.
Відвідувачі паризького автосалону зможуть погратися із сенсорним екраном, який запускає звук двигуна й керує освітленням усередині й навколо автомобіля. Також тут можна купити меншу лего-версію Lamborghini масштабу один до восьми. Паризький автосалон проходить раз на два роки. Цього разу організатори акцентували на технології майбутнього. У центрі уваги електромобілі, нові види пального та використання в авто штучного інтелекту. До пандемії виставка була одним із найбільш відвідуваних заходів в автомобільній індустрії. Під час пандемії коронавірусу автошоу два роки не проводили. Зараз тут не побачити великих автовиробників, зокрема німецького Volkswagen, Audi й B M W.